Всім привіт! Приїхали з табору. Боже, втомились, видраювали кухню, хотіла трохи познімати, але це знімати нереально. Зараз заснула прямо в платі, сукні. Зараз вибираємось на... Я туплю, я перепрошую. Зараз їдемо привітати сваху з днем народження. Людоньки добрі, як же мені важко. Іду оце додому по дощу. Темрява. Іду з роботи. І так мені важко, хоч криком кричи. Отак буває. Не знімаю влоги, або щось трошки знімаю, потім в один зберу все в одну купоньку. М-х-х-х-х. Дуже важко. Всім привіт! двадцять друге липня. Настрій такий же кепський, але радію тому, що всі живі, здорові, що країна-сусід програє війну і намагаюся знаходити позитив. Отримала посилку. Відкриваю посилку. Така прикольна штучка в мене. Це я придбала подарунок для Міші з Яною. Тут дуже прикольненько. А, всякі. Коротше, це альбом, який я зроблю сама. Білий маркер, клей. Здається, мені не поклали скотч. А, ні, поклали скотчик. І тут фоточки.
Буду робити альбом дітям. В них річниця. Тепер треба вибрати, яку фотку взяти на обкладинку. Мабуть, оцю. Блін, не знаю цю. Тут буде надпис білим маркером. Чи цю. Сьогодні двадцять третє липня, приїхала в Епік, хотіла дещо глянути. Знаєте, що я себе привчаю? Привчаю себе брати чай в горнятко, не в стаканчиках з собою, бо я постійно спішу і беру чай просто от в стакан з собою на винос. А оце хочу прям навчитись взяти нормальну чашку, сісти, попити чаю, потім встати і піти у справах, а не паралельно. Паралельно їсти, паралельно фарбуватися, паралельно шукати товар. Тому взяла горнятко чаю зеленого. У мене цей з кленовим сиропом пиріжок. А, і іспит. Проходжу іспит. двадцять четверте липня і отакий альбомчик в мене вийшов. Війні не зруйнувати плани Бога. Відкриваємо. Тут такі фразочки. Тут вони ще малі. Тут така теж поговорка: дерево тримається корінням, а людина сім'єю. Яке йшло, таке й здибало. Міша, ти що, старий дід? Це фразочка Яни. Тут подамальовувала. Це Міша сказав написати: дружина не машина, її беруть на все життя. Це чисто його імпровізація. Це Янин, це Мішкіна фраза. Яна, ну сделай мені сюрприз. Бусинка моя, оці такі каракулі понамальовувала. <laughs> Янулька какулька, це чисто їх таке. Це капоера, дітка, це тільки вони зрозуміють. Оце балакали, балакали, сіли та й заплакали. Це Міша. Янине, Міша, пішли єсть. Тут, типа, радість моя. Ну, коротше, отаке зробила. Це Міхася фраза. Тут я ще домалюю, типа, учиться надо по-царськи. Яна тут вчиться. А тут це чисто ми з ТікТока зібрали, типа, жили-жили, чоловік просто почав плакати. Чого ти плачеш? А Яна розридалась, що вона більше не передере. А Міша її заспокоює, каже, ну ти онопка, я онопка, дітки будуть онопки. Вона каже, ага, передера. Він каже, дядя твой передера, папа твой передера, мама твой передера. Ну, коротше, тут ще одне буде «Почухай мені спинку». Тут один плюс один і все. I am the star, we are the star.
І кінець. І якщо захочуть, там продовжать, хоча навряд ли. Але отаке. Все. Дуже прикольненько, мені здається, символічно. Ще положимо трохи грошей покладемо. Всім добрий день. У мене новий день. І він такий шалений, що я вже не знаю, з чого починати. Я відпрацювала на сьогодні, але до клієнток встигла купити і витяжку, і лампу, і зараз іду все це міняти, нічого не працює, при мені не перевіряли. Бо я якось на довірі, я завжди тут брала. Коротше, все бігом. Сьогодні такий день. Треба заспокоїтись, зупинитись, випити айс-лате. Це такий наш особистий
Пароль.
пароль. Король орел, король парол. Ззаді в машині діти. Втомилась я. Перенервувала, просто капець. День був. Поїхала на роботу. До речі, сьогодні двадцять шосте?
двадцять п'яте.
двадцять п'яте липня. Поїхала на роботу. Перед роботою купила лампу, витяжку, топ, топ, базу, гель. Приїхала. У лампи блок не працює, витяжка взагалі таке. Срала-мазала. Е, дзвоню, треба поміняти. От ми все перевіряли. Кажу, ну при мені не перевіряли. Вони кажуть, ми до чотирьох, а я до чотирьох працюю. Я давай з клієнткою. Лампа в мене не працює, клієнтка <laughs> засинає, ніготь заплив. Ну це, це джекпот був, тому що це завжди так, коли ти спішиш, і тобі здається, зараз ти в цей френчик за годинку з манікюром разом відправиш клієнтку, тому що френчик – це база, і сам кінчик намалювати рівненько. Но обов'язково щось кудись запливе. В общем, все встигла, все поміняли, доплатила, приїхали, чоловік допрацював. Вперше в цьому році їду на пляж. Думаю, встигну <laughs> хоч туди доїхати, бо вже їдемо, їдемо, ніяк не доїдемо. Доця вчора пекла чизкейк, да, кицюня?
Ага.
Ми з чоловіком його спробували, а потім вуголь ділили на двох. Доця на двох, да? Зараз ставлю сюди кусочок її тіктоку. О, божечки, діти, діти.
Усім привіт! Я приготувала дуже смачний чизкейк. Тим часом мої батьки.
Ось все.
Твої батьки кажуть, що чизкейк дуже смачний.
Доця еле доїхала, та подожди.
Тут на расхват, на расхват просто таблеточки залітають.
Слюною.
Тепер знаєте, я сподіваюсь, що мій майбутній чоловік вміє готувати.
Наші посиденьки на пляжі ми почали з обіду.
Картошку стройте.
Всім смачного. Питаємо Вікусю, чого вона не взяла чизкейк. Зараз би він до солоденького дуже добре би пішов.
У меня все было хорошо с пищеварением после чизкейка.
Ты его просто не ела.
Я его ела.
Ты его готовила, да?
Нет, я его ела.
Смачно. Да?
Хватай сразу то, что сверху.
То мы угощаем, получается.
Ні.
Прочитай.
Ну,
Що?
Нотки-попки.
Дякую. А тут що, а тут що, а тут що?
дуже дякую. Мені не зруйнувати плани Бога.
Вау.
Так стой, що вам?
Ну, то я ж хочу подивитися.
Це ти сама робила? Це копає рулетка.
Боже, який кошмар! Що це вообще розпечатано?
Це Ой, я... А як ти це все скрінила? Впродовж року? А, це ж у нас з ТікТока є.
Кошмар.
І все. А далі, якщо що, допишете.
Конечно.